Лаза Анжеліка по яблунці.
Да, випробовую гілочки. Що, Анжелічка, бачиш, які вони тоненькі? Куди далі полізеш? Нема тут птічок на цій яблунці, бачиш? Побачили тебе і всі потікали десь на, на вищі дерева.
На інші дерева, да.
Дивляться, що тут такий хижачок є. Хитренький. О, зараз, мабуть, по стовбуру полізе туди.
Да, до гори сюди.
Полізла на ті тонесенькі гілячки.
Угу.
<laughs> Каже Анжеліка, нема куди розігнатися, бо гілок занадто багато. Ой, ой, Анжелічка!
Як будеш її звідти брати?
Гілку нагнута і все.
Да, то нагнеш.
Ну що ж? Угу. Що, Анжеліка? Хай вчиться злазити, то вона вилізти то годна, а злізти. Хоча вона була злізла. Анжелік, ти зараз яблука порозкидаєш. Ой, щось там дуже тонко, Анжеліка.
Зато така малишка.
Анжеліка. Куда ж ти зібралася?
Яблуко тобі скидати.
Там бачки тоненькі гілочки. Анжеліка, вони тебе не витримають, дуже величенька.
Бідна яблунька. Що, буде назад злізав?
Ай, Анжеліка, куди ж ти на таку тоненьку гілочку лізеш? Куди? Давай спускайся.
Вона навіть і не думає.
А, їй цікаво. Анжеліка,
Анжеліка навіть не поняла, що вона щось погане робить.
подивися. Обняла ту гілку. Треба її вилавлювати.
Вона, коротше,
Десь як вона прикольно сидить там.
пальмова красавиця.
Іди сюди.
Яблунева красавиця.
Сюди йди.
Давай, давай, вилазь.
Вона, бач, чіпляється лапками.
Не хоче летіти. Ну ладно.